О, Руслана Лижичко, вау. Ні? Серйозно? А хто це? Давайте образи. Я вважаю, що це просто 10 з 10.
9, 8.
10. Класно.
Ну, дамо 8 з 10. Ні, ну, таке враження, що вона спайдермен. Ні, ну, чесно, вона похожа на Бетмена.
Мені подобається досить. Тільки 2 бали не хватало, якщо б якусь позу, от, наприклад, позу, типу вона рибка.
Ого, 9 з 10. Мені подобається дуже сильно кепка і дуже гарний там текст I love you.
Клас.
Ну, десь 6-5, напевно. Просто мені дуже подобається оці, от, як це, пір'я в неї отут. Але мені начебто чогось не вистачає, я не знаю.
О, я ж це його знаю, боже.
8, хай воно.
Давай 8, да.
Ну, він круто грає.
Давайте хай десятка буде.
Пам'ятаєте пісню цю?
Та-та-та. Типа та-та-та-та-та. По трубою там щось це підспівав.